Ти те, що ти думаєш. Сила думки – це твій успіх. Афірмації для чемпіона. Створено і записано Інною Янель для прослуховування. Коли ти на протязі одного місяця кожний день зранку прослухаєш, дізнаєшся, наскільки необмежено більше ти отримаєш енергії і наполегливості. Ти все вмієш. Я чемпіон. Кожен день і у всіх відношеннях. Я знаю, і всі навколо мене це знають. Найкращий спосіб отримати те, що я хочу – вірити, що я можу це отримати. Сьогодні один із тих днів, коли ніщо не може стати на моєму шляху. Коли мені потрібна додаткова рішучість, я її отримаю. Коли мені потрібно більше енергії та сил, я їх отримую. У мене є сили, щоб це зробити, і терпіння, щоб довести це до кінця, незалежно від того, яке завдання чи виклик. Я можу це зробити, і я знаю, що можу. Я ставлю цілі та досягаю їх. Я мрію про великі мрії. Я ставлю перед собою великі цілі і досягаю їх. Я знаю, що зможу досягти всього, про що мрію, і не дозволяю, щоб щось мене стримало. І я не дозволяю, щоб мій шлях був заблокований. Думки сильні, я можу здійснити щось, зосередившись на них. Думки – це форми для достатку. Я отримую те, що думаю. Я знаю, що правильна підготовка є секретом усіх чемпіонів. І я готуюся як чемпіон. Я зосереджений на своїх цілях. Я планую свій день навколо них, і вони є моїм постійним пріоритетом. Я щодня ставлю перед собою цілі, і я не дозволяю нічому мене відволікати. Я чудова людина, яка відмовляється визнавати поразку. Мене неможливо зупинити, ніщо не може завадити мені реалізувати мої мрії. Я знаю, що наполегливість – це сила, яка стоїть за всіма успішними людьми. І я витриваю, ніщо не буде закрито для мене. Якщо я натрапляю на перешкоду, я обходжу її, або перетинаю, або іду під нею, або через неї. Я в спокійному стані. Я маю силу робити все, що задумаю. Я маю сили змінити себе та світ навколо себе.
Я вибираю, як себе почувати, і сьогодні я вирішив бути щасливим. Це мій вибір, і ніщо і ніхто не може оскаржити мій вибір. Я точно там, де я повинен бути сьогодні. Все, що сталося зі мною в моєму житті, кожен мій досвід, включаючи ті, які завжди здавалися мені негативними, все допомогло мені підготуватися до цього, робити те, що я роблю. Те, що я роблю, що мені потрібно зробити і стати чудовою людиною, якою я стаю. Я ні на кого не маю образи чи поганих почуттів. І справді забуваю і прощаю, коли інші погано поводяться зі мною будь-яким чином. Я твердо вірю у свої цілі та мрії. Життя – найкращий вчитель. Коли життя штовхає мене, я відштовхуюся, вирішуючи проблеми. Я знаю, що успіх – це прогрес у досягненні важливої мети, і я знаю, що прогресую щодня. Я завжди на зв'язку зі своїм духовним «я». Я знаю, що я духовна істота і що вся моя сила через мій дух проходить із нескінченого джерела всього добра. Я людина дії. Я навчився робити речі, роблячи маленький крок до своєї мети. Я знаю, що кожна дія додає мені сили, і ця сила, яку я збираю знову і знову, створює імпульс. Кожного разу, коли я намагаюся щось відкласти, я кажу собі, що я людина дії, і я роблю крок, яким би маленьким він не був. Я дію. Я можу це зробити і знаю, що можу. Я вірю в себе, я знаю, що робив помилки в минулому, але я знаю, як вчитися на своїх помилках, і я став кращою, сильнішою людиною завдяки тобі. Я відкрив їхній урок. І сьогодні вони стали моєю таємною силою. Я знаю, що безпідставний страх – це насправді відсутність віри. І я знаю, що успіх лежить по той бік страху. Тому я довіряю і дозволяю собі відчути страх, а потім все одно роблю це. У мене з'явилася звичка реагувати на страх діями, тому що я зрозумів, що коли я щось роблю, страх зникає. Тільки дві речі можуть стояти між мною та тим, що я хочу. Впевненість вірити в це та воля це зробити. У мене є віра та у мене є воля. Я можу це зробити, і я знаю, що можу. Я можу це зробити, і я знаю, що можу. Я вірю, що можу стати ким завгодно. І вірю, що я бачу, що я знаю. Я буду мріяти про своє мистецтво особисто. Я знаю, що стан людини є не що інше, як відображення її мислення. Я успішна людина.
Більшість людей роблять те, що їм хочеться. Успішні люди роблять те, що потрібно робити. Я роблю все, що потрібно, і роблю це зараз. Я вирішив оточити себе іншими чемпіонами, людьми з високою самооцінкою, як і я. Я організований, енергійний і відданий своєму плану дій. Я закінчую кожний день оглядом дня та планом на завтра. Я починаю кожний день зі свого плану і дозволяю плану, а не обставинам керувати моїм днем. Я чемпіон. Кожен день і у всіх відношеннях. Я знаю це, і всі навколо мене це знають. Сьогодні один із таких днів, коли ніщо не може стати на моєму шляху, якщо мені потрібно додаткова рішучість, я її отримую. Коли мені потрібно більше енергії та сили, я отримаю це. У мене є сила, щоб це зробити, і терпіння, щоб довести це до кінця, незалежно від того, яке завдання чи виклик. Я можу це зробити, і я знаю, що можу. Я повністю відданий своїй мрії і живу нею щодня. Я заслуговую успіху не менше, ніж будь-хто інший, і я знаю, що мрію, якою я живу всередині, скоро побачать усі зовні. Я вірю, що стану людиною, про яку я мрію, і я знаю, що стану людиною, про яку я давно мріяв. Щодня я бачу людину, якою я стану, і щодня я виявляю докази того, що моя мрія стає реальністю. Я не дозволяю перешкодам зупиняти мене. Коли я бачу перешкоди, моя перша реакція – шукати спосіб їх подолати. Я продовжую, тому що я знаю, що наполегливість є найважливішою якостю всіх успішних людей, незалежно від того, наскільки це важко чи важко стає. Я встигну, мене неможливо зупинити. Мої думки завжди позитивні та радісні. Коли я помічаю старі негативні думки, які намагаються заповзти, я нагадую собі, що я прийняв рішення, я вирішив використати свій розум на те, що правильно, що добре і що я роблю відповідно до своєї мрії. Я контролюю свої думки, які я вибрав. Жодна думка не може залишитися в моєму розумі без моєї згоди чи дозволу. Я роблю лише те, що знаю, що можу виконати. Я знаю, що іноді важливо сказати «ні», замість того, щоб брати на себе відповідальність, яку я не повинен брати на себе. Я ніколи не здаю контроль або відповідальність за своє життя, або те, що я роблю.
Я чемпіон. Мені подобається, ким я є. Мені подобається, ким я стаю, і мені комфортно у власній шкірі, хоча я постійно працюю над тим, щоб удосконалюватись і ставати кращим щодня. Мені подобається, ким я є сьогодні. Я унікальний. За всю світову історію не було такої людини, як я. Я особливий. Я унікальний і люблю те, ким я є. Я люблю унікальну, особливу людину, якою я є. Мені подобається таке я. Мені подобається, як я себе почуваю. Мені подобається, як я думаю, і мені подобається, як я виглядаю. Я схвалюю себе, я такий, який я є. І я пишаюся тим, ким я є. І це свідчить про те, що я позитивна, впевнена та життєрадісна людина. Я подобаюся собі та іншим. Я думаю про себе позитивно, і саме так мене бачать інші. Я випромінюю радість і щастя. Я в захваті від прогресу в моєму житті, і це відчуття додає мені безмежної енергії щодня. Я бачу можливість скрізь і є магнітом для всіх найкращих ідей. Я розумний і кмітливий. Немає проблеми, яку б я не міг вирішити. Я знаю, що моя підсвідомість є чудовим і потужним інструментом вирішення проблем. Якщо вирішення проблеми неочевидне, я передаю проблему своїй підсвідомості, і проблема вирішується. Я вмію вирішувати проблеми. Я знаю, що проблеми – це можливості для зростання та нових ідей. Я знаю, що чим більша проблема, тим більший шанс. Я знаходжу свої проблеми і не ігнорую їх. Я вирішую проблеми. Я вмію вирішувати проблеми. Я багато посміхаюся і щасливий всередині себе, і це видно зовні. Я посміхаюся кожному, кого зустрічаю. Перш ніж я поговорю з людиною, вона виявляє те, що в мені привабливе, і люди намагаються допомогти мені досягти того, чого я хочу. Я організований і контролюю своє життя. Я контролюю себе, свої думки, свої дії, свій час і своє майбутнє. Я знаю, що робити, і я зроблю все, що потрібно, коли доведеться. Мені подобається контролювати своє життя на свій та свій час. У мене є вибір, і я вирішив контролювати ситуацію. Я впорядковую своє життя. Я ставлю пріоритети в своєму житті і дотримуюся своїх пріоритетів. Я ніколи не витрачаю час. Я завжди планую свій час. І оскільки я планую свій час, час ніколи не закінчується. Я завжди планую свій час, і оскільки я планую свій час, у мене завжди є час, щоб зробити те, що я вирішив зробити.
У мене завжди є достатньо часу, щоб зробити все, що потрібно. І я знаю, що чемпіон завжди впевнений, що час на його боці і що він ще встигає. Я чемпіон, і час працює на мене, час на моєму боці. У мене є звичка готуватися, щоб завжди встигати. Я знаю, що бути пунктуальним – це звичка, як і спізнюватися, і я вирішив встигнути. Це ще одна ознака того, що я контролюю своє життя. І це також допомагає, що я маю впевненість у тому, ким я є. Я знаю, що розмір мого успіху залежить від розміру моєї віри. І я працюю над своєю вірою цілий день. Кожен день я стверджую себе і свої цілі при кожній нагоді. І я мій уболівальник номер один і мій фанат номер один. Я вірю в себе і вірю в свої цілі. Я можу це зробити і знаю, що можу. Я ніколи не звинувачую інших у своїх обставинах. Я знаю, що якщо я візьму відповідальність за свої минулі рішення, я матиму абсолютну владу над своїм життям сьогодні. І якщо я буду абсолютним власником над своїм життям, я зможу досягти будь-якої мети, яку поставлю перед собою. Я дивовижна людина. Я прийняв рішення взяти під контроль своє життя, і саме це я зробив. Я вирішив жити цілями та мріями, і саме це я зробив. Я можу це зробити і знаю, що можу. Я щаслива, здорова і заможна людина. Я поважаю своє тіло і знаю, що здорове тіло дає енергію і радість. Я вирішив вибрати здорову їжу і з нетерпінням чекаю своїх регулярних тренувань. У мене безмежна енергія, а здорове тіло дає мені впевненість робити все, що я хочу. Я знаю, що єдиний сенс минулого в його уроках. Наскільки я засвоїв цей урок, я крокую вперед. Я живу сьогоденням, дивлячись у майбутнє. Я живу своїм життям. У мене великі очікування. Я знаю, що отримаю те, що очікую. Тому у мене великі очікування. Я твердо вірю, що всі мої цілі будуть досягнуті і всі мої цілі будуть реалізовані. У тих рідкісних випадках, коли мої очікування не виправдовуються, я дивлюся на урок і обставини і починаю заново.
Я знаю, що дія підтримує мій імпульс, а мій імпульс створює величезний успіх. Я усвідомлюю велику відновлюючу силу сну та завжди отримую достатній відпочинок і сподіваюся розпочати день бадьорим і оновленим, маючи ясний розум і конкретний план, як максимально використати свій час і зусилля. Я дотримуюся плану і досягаю своїх цілей. Я завжди на поготові. У всьому, що я роблю, я приділяю час, щоб робити це правильно. Я підготовлений, впевнений і успішний. Я притягую гроші, багатство і достаток. Гроші вільно й щедро течуть до мене з легкістю. Вони приходять до мене з нескінченного джерела, що є джерелом існування Всесвіту. У мене є чітка пропорція, образ багатства, і я бачу себе з усіма грошима, які мені потрібно, щоб жити багатим і процвітаючим. Я знаю, що гроші є просто мірилом послуг, які я надаю світові, і щодня я прокидаюся з новими ідеями про те, як я можу служити ще краще. Я поважаю гроші, і гроші прибавляють мене. Я знаю, що гроші – це не добре і не погано, це просто гроші, і я вирішив використати їх на благо. Я живу без стресу. Я знаю, що мої думки контролюють ступінь стресу. Тому, коли я починаю відчувати стрес, я глибоко вдихаю і усміхаюся. Це нагадує мені, що ця подія теж скоро мине і залишиться лише далеким спогадом. У мене фантастичні стосунки. Мої стосунки ніколи не були кращими. Я люблю інших, і вони люблять мене. Щодня я витрачаю час, щоб висловити свою любов, і любов повертається до мене у великій кількості. Я знаю, що минуле взагалі не має нічого спільного з майбутнім, за винятком того, що воно дає цінні уроки для мого сьогодення та моїх майбутніх досягнень. Я вдячний за свій урок і позбувся будь-яких негативних почуттів, які мав до себе чи інших. Лише я відповідаю за те, що говорю собі. Я більше не розбавляю шаблони мислення та негативні розмови самим собою, щоб контролювати своє життя. Тому я дуже уважно стежу за тим, що говорю собі, і суперечу старій негативній розмові. Я знаю, що ці розмови з собою є брехнею, і я живу лише правдою, і правда така. Я односібно керую тим, що говорю собі. Коли я чую образливу критику від інших, я відмовляюся сприймати її як правду. Я знаю, хто я.
Мені подобається, хто я є. І моєю першою реакцією на неконструктивну критику є нагадування собі, що я контролюю свої думки та те, ким я є. Я вирішив подумати, що я гідний успіху. Я видатна людина. Я чемпіон. Я чемпіон кожен день у всіх відношеннях. Я це знаю, і всі навколо мене це знають. Сьогодні один із тих днів, коли ніщо не зможе стати на моєму шляху. Коли мені потрібна додаткова рішучість, я її отримую. Коли мені потрібно більше енергії та сил, я їх отримую. Творче мислення створює можливості. Я творчий мислитель. У мене є сили, щоб це зробити, і терпіння, щоб довести це до кінця, незалежно від того, яке завдання чи виклик можуть бути. Я можу це зробити, і я знаю, що я можу. Я можу це зробити, і я знаю, що я можу.